Відбулось додаткове засідання виконавчого комітету, присвячене вимогам перевізників підняти вартість проїзду.
За цей час проведене громадські слухання, виявлено цілий ряд недоліків і напрямків, по якому треба рухатись. Але раз ми обіцяли провести таке рішення засідання міськісполкому, ми його сьогодні виносимо на розгляд.
Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк озвучила проєкт рішення, який винесли після громадських слухань на розгляд членів виконкому.
На минулому тижні громадськості, це було 12 жовтня, були присутні перевізники, обидві сторони виклали свої пропозиції, пояснення стосовно даного питання.
Да.
І на сьогодні ми виходимо з проєктом рішення виконкому. Він дещо має інший характер, а інші розміри тарифів. Для наданих пасажирських місць ми виходимо з урахуванням 10 гривень на пасажира, а для дітей шкільного віку 3 гривні залишаємо без змін, як це і було до цього часу.
Заступник міського голови Ярослав Щаслівцев запропонував додати у рішення кілька побажань від пасажирів, які були озвучені на громадських слуханнях.
На громадських слуханнях від представників слухань були зауваження, пропозиції. І я пропоную доповнити рішення такими фразами, щоб перевізники дотримувалися санепідемвимог згідно чинного законодавства, саме маскового режиму, вели облік провізних документів, видавали квитки, і стоянка маршрутних таксі була в спеціально відведених місцях. Це те, що озвучувала громадськість, я вважаю, що потрібно це додати до рішення.
Пропозиції були внесені в проект рішення, контролювати їх виконання покладено на управління економіки. Таким чином, з 25 жовтня вартість проїзду у Шостці становитиме 10 гривень і залишатиметься на рівні 3 гривень для школярів при наявності учнівського квитка. Окрім того, було прийнято рішення про виділення субвенції у розмірі 200 тисяч гривень для матеріально-технічного забезпечення управління поліції.